Щороку за 7 тижнів до Великодня починається Великий піст. Він є найдовшим і найсуворішим у році. У цей період християни дотримуються певних обмежень в їжі та способі життя. Чи постять тернополяни і яким стравам віддають перевагу у такий час, дізнавалися журналісти Терену.
Так, звичайно. Всі страви без м'яса. Понеділок, середа, п'ятниця, то і без молочного.
Якщо виходить, дотримуюсь, середа, п'ятниця – це обов'язково. А так зазвичай, ну, я часто їжджу, у мене так не виходить.
Ні, не дотримуюсь.
Цей тиждень точно. Перший тиждень – це овочі, фрукти. Ну, дома домашні діти не тільки не дотримуються, а ще й не дуже дозволяю, бо малі діти. Потрібні вітаміни.
Я весь час в дорозі, тому не встигаю. В п'ятницю стараємося не їсти.
Так, дотримуюсь. Картопля, риба. Ну, це не перший, не останній день посту, ну, тиждень посту. Практично все тільки без м'яса.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.